Де у вас тут ванна, і я ж сподіваюся, ми за годинку впораємось? А, ну, я, не знаю. Всі інструменти я взяв, в принципі, можемо починати. Ще є якісь інструменти. А де ми будемо це робити? В спальні чи на кухні вам зручніше? О, боже, як, я навіть Ми можемо почати з кухні. А, я трішки на інше очікувала. А що ми будемо робити, я вибачаюсь? Ну, я вже взагалі до провіст по виклику. Он у вас брів немає, я й приїхав до вас. Ви хіба не викликали мене? Провіст по виклику? Я іншого чоловіка по виклику чекала. Ну, добре, нема брів, то давайте хоч брови зробимо. Ну, все я закінчив. Вам все сподобалось? Ну, звичайно, сподобалось. А ви заходьте ще.